Привіт, шановне панство! Якщо ви дивились попередній відеоролик на цьому каналі, то ви знаєте, що зараз на AliExpress стартують дуже багато новинок саме в червні місяці, деякі шостого числа, деякі дванадцятого, як, наприклад, наш сьогоднішній герой, це герой сьогоднішнього відео Blackview B V вісімдесят дев'ять два нуль. Про нього я вирішив зняти окреме відео, і в мене для вас є, ну, скажімо так, буквально декілька причин, чому цей смартфон точно вартий уваги. І це ті причини, які мене дуже сильно здивували. Хочеться побачити, як це працює вживу. Ну а перед тим, як я розкажу вам основні фішки цієї моделі, яка мене дуже зацікавила, нагадую, що захищені смартфони ви можете купити в моєму онлайн-магазині в Україні. Посилання буде в описі. З чого почнемо? З того, що цей смартфон обіцяють нам за двісті п'ятдесят дев'ять доларів на старті продажів. Згодом ціна буде під триста доларів, як це зазвичай і буває на AliExpress. Що ж мене так зацікавило в цьому смартфоні? Ну, по-перше, дизайн. Мені спочатку цей смартфон нагадував Oukitel дабл ю пі двадцять. А потім компанія Blackview випустила також ось зовсім недавно свій новий смартфон, який ще не був на огляді, бі ві п'ятдесят три два нуль. От він також в такому ж корпусі, таке щось типу під iPhone зроблене. Ну, як на мене, під iPhone. Що цікавого в цьому апараті? Тут є тепловізор. Так, апарат за двісті шістдесят доларів, ну, хай трохи дорожче в роздрібній торговлі, але ж все-таки триста доларів і ви маєте тепловізор, і до цього ж непогані характеристики. Але якщо ми спустимося і подивимося характеристики, наприклад, ті, що написані на AliExpress, нічого цікавого, по суті, ми тут не побачимо. Ну так, тринадцятий Android, це мало бути і так, це добре. шістдесят чотири мегапікселі, ну, і сто вісім бачили, десять тисяч батарейка, двадцять тисяч бачили. Ну, типу, що тут такого? А цікаве те, що саме в цих характеристиках нічого цікавого нам і не пишуть, це просто основні технічні характеристики. Але якщо подивитися картинки, які нам компанія Blackview дає, то тут багато чого цікавого можемо побачити. По-перше, я так розумію, це перший, напевно, захищений смартфон, в якого буде ю ес бі версії три нуль. Якщо ви думаєте, що два нуль, три нуль це, ну, яка різниця, то ні. Якщо ви працюєте з великими обсягами файлів, там по десять-двадцять гігабайт, якщо ви, наприклад, щось будете знімати на смартфон часто, то вам якраз ю ес бі три нуль це просто супер підгончик. Тому що дивіться, в чому справа. ю ес бі три нуль буде дуже швидко ваші файли копіювати на комп'ютер через кабель. І це дуже зручно, це дуже круто. Ідемо далі. Тепловізор. Його ми чіпати не будемо, тепловізор тут не супер-дупер крутий. Скажімо так, тепловізор попереднього покоління, не такий, як зараз у всіх нових крутих захищених смартфонів. Але, що цікавого, я так листав випадково ці картинки, дивився, дивився і дивлюсь о і ес. Це мається на увазі оптична стабілізація. І я подумав, та невже Blackview в свій не самий флагманський смартфон поставили модуль від Samsung джі дабл ю три із стабілізацією? Я, звичайно ж, зразу написав своєму менеджеру з Blackview, який зі мною працює, і кажу, а що, реально буде оптична стабілізація? Е, мені пишуть, так, буде. Кажу, нічого собі, цікаво подивитись.
Потім я дивлюсь, що в цьому смартфоні ще буде скло Gorilla Glass сім, не п'ять, як у більшості зараз броніків, а Gorilla Glass сім. Тобто, так, це не найновіше прям скло, яке зараз там на Samsung топових і так далі. Але це якби передтоп, це майже найновіше скло. Такого на броніках ми ще не бачили. Тобто Gorilla Glass сім. Я так розумію, це також перший бронік з Gorilla Glass сім. Дивлячись на ці характеристики, навіть далі і дивитись нічого не хочеться, тут про тепловізор багато розповідають. Мене в цілому дуже вразило те, що тут буде якраз таки ю ес бі три нуль, оптична стабілізація і Gorilla Glass сім. І це все в досить доступному смартфоні. Ну як доступному? Звичайному середньоціновому смартфоні, який може практично кожен собі дозволити. А ще ж, до речі, нові алгоритми. У них до цього був ArcSoft три нуль, зараз ми бачимо ArcSoft чотири нуль. Це тобто програмне налаштування від компанії ArcSoft. Я думаю, що цей смартфон дійсно може знімати, ну, напевно, як юліфони вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, сімнадцятий. Подивимось, як буде на практиці, але мені реально дуже цікаво вже побачити, що ж у нас на виході буде. Тут вони також багато про камеру розповідають, показують, що і так вона буде знімати, і так. Коротше, про камеру тут багато чого говорять, але цікаво на практиці це все перевірити. А ось і оптична стабілізація. Цікаво, як вона буде в Blackview працювати, тому що я думаю, що вона не буде працювати так ідеально, як в айфонах, чи Samsung, чи OnePlus, чи Xiaomi топових. Я впевнений, що буде трошки гірше, може навіть вони перекрутять алгоритми, що картинка буде дуже плавною, але дуже змазаною, як це колись було в Zeekr пі десять, хто пам'ятає. Ну, але подивимось, подивимось. Да, про камеру тут дійсно багато чого цікаво пишуть. Нічний режим Super Night прокачаний, також треба буде його перевірити. Коротше, я думаю, смартфон цікавий, і це незважаючи на те, що він працює на процесорі Helio пі дев'яносто. Блін, я не знаю, чого його сюди поставили, ну, але, мабуть, так треба. Тож, окрім процесора, в принципі, все плюс-мінус тут нормальне, але дисплей мені поки що не зрозуміло. Скоріш за все, дисплей тут буде звичайний, тобто шістдесят герц частота оновлення, але точно поки що не знаю. Коротше кажучи, смартфон, ну, на даний момент, на момент переглядування характеристик, ну, дуже цікавий і хочеться подивитись, як він буде працювати. Тож, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ще не підписались. В червні місяці вас чекає багато оглядів на ці всі новинки, тому що цей смартфон також уже до мене йде. Будемо на зв'язку, бувайте!